Ця книжка про те, як реальний світ все ж таки переважає над віртуальним. І що дитина повинна себе знайти і може себе знайти в реальному світі, а не тікати у віртуальний світ. Тому що починається це з чого? Хлопчик, Владик, сидить за комп'ютером, його відволікає мама, так? От, але він там, він живе в комп'ютері, як сучасні діти. Хоча це дві тисячі дев'ятий рік, коли ще ВКонтакті не настільки популярний. Але він живе там, він безпроблемний, гарно вчиться, друзів особливих немає, ворогів теж немає, жодного разу не побився навіть. Дуже зручна дитина. Таких дітей багато, правда? Є такі, зручні для батьків. Але що там у дитини всередині, насправді, мало хто замислюється. І тут приїжджає тітка Марусина, така звукова бомба з села в Росії, перевертає просто все з ніг на голову. Тітка Марусина привозить свою доньку Галюсю для того, щоб мама Владика допомогла їй вступити на журналістику, творчий екзамен здати в університет. І ця тітка Марусина, така громогласна, здорова сільська тітка, побачивши Владика, каже: ну що він у вас? Ну сидить за комп'ютером, літо, червень, а він у вас на сьомому поверсі за комп'ютером світу білого не бачить. А давайте я його заберу в село. На молочко, на харчі домашні, у нас там річка, у нас там хлопці такі класні, ну хай дитина хоч трошечки відпочине. Ну і Владика таки відправляють в село. Але проблема в тому, що Владик жодного разу не був у селі. І він сприймає спочатку це все як, уявляєте, як він це сприймає? Без комп'ютера, без інтернету, якась тітка його повезе в село, на каторгу, в заслання. І це для нього трагедія, звичайно. І хто б міг подумати, що він саме там, без комп'ютера і інтернету, не знайде собі друзів. І будуть неймовірні просто пригоди. І хто б міг подумати, що через пару тижнів, коли батьки приїдуть, заїдуть до нього забирати його, він ховатиметься від батьків в сусідньому дворі, щоб його не забрали. Бо в нього хлопці, в нього стільки планів, у них взагалі там грандіозні просто пригоди будуть. І він залишиться в цьому селі, і пригоди будуть справді неймовірні.